Працюємо у м'ясорибному цеху за промаркерованим столом риба сира. Дошка теж промаркерована, риба сира. Працюємо ножами кухарської трійки, які теж промаркеровані, риба сира. Розбирання риби на порціонні шматочки кругляки. Використовують рибу середніх розмірів масою до півтора кілограма. Я взяла підготовлену, очищену, промиту і обсушену рибу. І нарізують упоперек під прямим кутом. На порціонні шматочки кругляки, які використовують для варіння, смаження, фарширування. Фарширування порціонних шматочків кругляків. З кожного шматочка обережно відокремлюють м'якоть разом з кістками, щоб не пошкодити шкіру. З м'якоті робимо фарш. Біля шкіри залишаємо тонкий шар м'якоті нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Товщина кругляків повинна бути не більше, ніж п'ять сантиметрів. Підготовлені кругляки наповнюємо фаршем.
Для приготування начинки беруть чисте філе, порізане на шматочки. Додають замочений хліб у молоці або воді, пасеровану цибулю, пропускають через м'ясорубку, потім додають сирі яйця. У фарш додаємо спеції. Розбирання риби на філе. Рибу розбираємо на філе методом пластування. Кладу рибу на суху чисту дошку. З хвоста або з голови зрізуємо половину риби. Внаслідок пластування дістають два філе зі шкірою і реберними кістками верхнє філе і зі шкірою хребетною і реберними кістками нижнє філе. Видаляю хребет. Для цього хребтом кладу рибу донизу, шкірою доверху. Видаляю хребет. Видаляю реберні кістки. Для цього кладемо філе шкірою на дошку і зверху зрізаємо кісточки. Щоб отримати чисте філе, знімаю шкіру. Для цього, починаючи з хвоста, знімаю шкіру. Філе. Фарширування риби у вигляді батона. На кухарський рукав викладаю шкіру одного філе. Зверху на нього кладемо підготовлений фарш.
Зверху накриваємо другою шкірою і надаємо форму батона. Загортаємо у пекарський рукав. Фарширування цілої риби. Я беру підготовлену, обчищену, промиту, обсушену рибу. Відрізали голову та усі плавники. Робимо надріз плавникових кісток і знімаю панчохою. Кінець хребтової кістки надламують біля хвоста так, щоб шкіра залишалася з хвостом. Фаршем щільно наповнюють шкіру. Надаємо форму риби. До тушки прикладають голову або пришивають її.
Сьогодні ми з вами фарширували цілу рибу, а також кругляшки та рибу, фаршировану у вигляді батона. Маю надію, що мої поради будуть вам у нагоді.